У тисяча вісімсот тридцять восьмому році моторошна подія сталася в селі Антонівці на Поділлі. першого серпня місцева селянка Тетяна Заєць народила трьох неживих щенят. Вітаю! З вами дослідник, родознавець Ярослав Сумишин. Під час роботи з архівними документами мені часто потрапляють до рук різноманітні історії з нашого минулого, які повідують про цікаві, іноді захопливі, а подекуди незвичайні події на українських землях. Сьогодні розповім першу історію. Отже, першого серпня тисяча вісімсот тридцять восьмого року граф Антоній Дульський написав листа приставу першого стану Проскурівського повіту Подільської губернії титулярному раднику Кудрицькому, в якому повідомив, що в його дідичному селі Антонівці сталася надзвичайна подія. Місцева селянка Тетяна Заєць народила трьох неживих щенят, як наслідок, можливо, якоїсь невідомої досі хвороби. В зв'язку з цим поміщик офіційно звернувся до влади, щоб та відреагувала і вжила заходів. Сам лист графа Дульського до начальника повітової поліції свідчив, що народження виродків викликало неабияку тривогу у маєтку вельможі. Поліція негайно розпочала дізнання. Були опитані всі фігуранти справи. Тетяна Заєць, двадцятип'ятирічна жінка, повідомила, що після народження первістка дочки Феодори вона через декілька місяців знову завагітніла. Проте її не покидало відчуття, що то не по-справжньому, бо вагітність дуже легко переносилася. Ще Тетяна пригадала про два дивні випадки, які трапилися з нею, коли вона виношувала плід. Якось на городі селянка викопала дуже велику жабу і не на жарт перелякалася. А невдовзі їй приснився сон, як до неї в хату намагалася проникнути свекруха, точніше мачуха чоловіка Івана, яка вже декілька років як померла. Зрозуміло, такий кошмар теж неабияк налякав жінку. Друзі, зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар-кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Чоловік Тетяни Іван Заєць нічого суттєвого слідству не повідомив, лише розповів про пологи. За його словами, це сталося вночі. Коли Івана покликала дружина, вона вже народила трьох виродків, які не подавали ознак життя. Тоді Заєць одягнувся і побіг за повитухою. Літня Горпина Семчиха невдовзі прийняла ще одні пологи в Тетяни. На цей раз народилося мертве людське немовля. Зрештою, повитуха підтвердила свідчення селянина, нічого більше не додавши. Треба зазначити, що в слідства виникли небезпідставні підозри, що трьох щенят підкинули невідомо хто і невідомо з якою метою, а вже потім Тетяна народила мертву дитину.
Проскурівський земський суд навіть дав доручення Кудрицькому залучити до розслідування лікаря Гройсмана. Той особисто приїздив до Антонівців з Проскурова, щоб оглянути породілля. Він написав у висновку, що Тетяна, цитата, «находилась в довольно хорошем положении здоров'я», і на тому все. Водночас слідчий опитав багатьох жителів Антонівців, але ніхто нічого не знав, крім самого факту народження виродків. У той же час всі свідки позитивно відгукувалися про сім'ю Зайців, як про порядну родину. Все закінчилося нічим. Слідчі нічого підозрілого не виявили, ані відьомських змов, ані небезпечних хвороб. двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот тридцять восьмого року Проскурівський повітовий суд ухвалив рішення справу закрити, оскільки, цитата, «дело не заключает в себе обстоятельства, которые подлежат разбирательству и суждению». Ознайомившись з архівною справою, залишилося лише одне питання. А де поділися тіла мертвих щенят і чому їх не віддали на експертизу? В документах про це жодного слова. Якщо селяни, перелякавшись, відразу їх закопали, то ексгумація тіл була б логічною, принаймні, щоб розвіяти сумніви про сам факт народження нелюдських створінь. Друзі, маю для вас ще не одну захопливу ретро-історію. Наступного разу розповім про один із перших одностатевих шлюбів на українських землях. Отже, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, розвиваємо українськомовний YouTube разом. До зустрічі! Па-па!